В принципе, достаточно трех ракет, и эта цивилизация рухнет.
Так заявляє пропагандист Попов, який вважає, що Росії достатньо запустити всього три ракети, і ніхто не зможе вберегти цивілізований світ. Тим часом жителі Білгородщини вже не впевнені, що бодай хтось зможе захистити їх.
А вот мой дом, тоже все выбито. И у меня тоже стекла выбило. Трясет просто, как непонятно кого.
А теперь вот сидим и думаем, что нам делать дальше. Оставаться страшно.
Як вам початок тижня на болотах? Забігаючи наперед, додам, що це ще не все, бо маю куди цікавіші, ефектніші і яскравіші кадри. Бо сезон літньої бавовни у розпалі, тож про це і поговоримо. Вітаю, я Інна Набока, це новий випуск «З дна постукали». І тиждень хоч і новий, та риторика пропагандистів не змінюється. Тобто підлі і цинічні путінські гієни продовжують погрожувати всім країнам, які підтримують Україну.
Несложно предположить географию ответа в случае, если короткий пресс-релиз Белого дома станет реальностью. Под угрозой без малого все европейские столицы. Если наши ракеты встанут в Калининграде, Берлин, Варшава, все Прибалты, Париж, Бухарест, Прага. Конечно, американские базы в Германии. Гармиш-Партенкирхен, казармы Патча, Шпангдалем, Рамштайн.
Цього разу ядерними ударами по Європі пригрозив чоловік Скабєєвої Євген Попов. Відповідну заяву він зробив в ефірі чергової пропагандистської програми на федеральному каналі, коментуючи заяву США про плани розміщення далекобійних ракет у Німеччині. Тож, вочевидь, дуже сильно кремлівським тарганам рве дах від цієї новини, якщо вже ось який день поспіль не можуть вгамувати свою словесну діарею з цього приводу у прямих ефірах. До речі, Попов відкрито заявив, що Росія може вдарити по Європі ядеркою. Він пригрозив, що наслідки удару відчують практично усі європейські країни. І додав, що достатньо трьох ракет, щоб покінчити з традиційними ворогами Росії. Але особливо, каже, дістанеться Великій Британії.
Особое внимание Британии, нашему традиционному врагу, так как против нее будет работать значительная часть Северного флота. Под удар Вашингтон ставит не только Лондон, но и Манчестер, Бирмингем, крупнейшую военно-морскую базу Девонпорт, Клайд в Шотландии, где король хранит ядерные ракеты «Трайдент», Портсмут и Чатамскую верфь в графстве Кент.
Британия в самом уязвимом положении. В принципе, достаточно трех ракет, и эта цивилизация рухнет.
Ось такі заяви продовжують лунати з головних російських телеканалів. Бо Попов також з бридкою усмішкою розповів і про те, як Російська Федерація запускає по Україні балістичні ракети. Тож сьогодні московити пишаються тим, що обстрілюють дитячі лікарні, школи, садочки та будинки українців.
Киев пытался угнать стратегический бомбардировщик, но получил по зубам баллистической ракетой. Царь-бомба специальной военной операции ФАБ три тысячи на борту Су тридцать четыре уходит на боевое задание. Самое простое, разрушительное и высокоточное оружие, которое изменило ход боевых действий.
І своїми зеками, які тепер просто цвіт російської армії.
Самое необычное подразделение армии России.
Состоит оно из бывших заключенных, которым наказание в колонии заменили службой на передовой.
Просидел бы два года, я бы вышел обычным зэком. А сейчас я вышел кавалером Георгиевского креста.
Братство по крови, а не по понятиям.
От бачите, чим вони пишаються. До речі, тут куди важливіше те, що ті, кому щастить вижити і повертаються потім на болота, продовжують геройствувати вже вдома. Тобто грабувати і вбивати росіян. Про це регулярно пишуть російські ЗМІ, шокуючи своїми заголовками. Але при цьому всьому ті, кому роками промивали пропагандою мізки і вливали в голови пусті балачки про велич і міць Росії, і самі стали зомбованими істотами, які несуть тепер усю цю ахінею, навіть коли виїжджають за межі боліт.
Можно сфабриковать все, что хочешь, смонтировать любое видео и выставлять, как, как будто это сделала Россия. Конечно. Россия не делает этого. Россия всех спасает, она справедливая страна, она всем помогает. И Афганистану, и Ираку, и Ирану, всем она помогает. И вам она помогает, и русские вам все помогали, и Латвию всю строили. Наши солдаты строили Латвию.
І все б нічого, якщо не вдаватися у те, наскільки дійсно сильно пропаганда має вплив на таких персон. Та поки одні заявляють, що росіяни всіх рятують, жителі Білгородщини скаржаться, що їм вже ніхто не може допомогти. І додають, що у них постійні прильоти, які не дають їм нормально і повноцінно жити.
Кто-то успела заскочить в ванну. Вот. И, и потом, потом уже у меня посыпались стекла, осколки пошли, у меня вся квартира осколками прошита. Если бы я не заскочила в ванну.
Бо, як виявилося, лише за останні дні від обстрілів постраждали близько тридцяти людей. Містяни також скаржаться на перебої з електрикою та водою. Через постійні обстріли у них стаються комунальні аварії, а місцева влада нічого не робить.
Ну, короче, никто ничего не делает. Все сидят, сиси мнут, а тут просто... Ой, слова культурные, ну, закончились напрочь, потому что я, я не понимаю вообще, как, как объяснить, что здесь происходит. Они угробили подвал, угробили его.
Ба більше, вони зазначають, що місцева влада не тільки не ремонтує пошкоджені будинки, а зізнаються, що чиновники вже відкрито заявляють, що не знають, що тут буде далі. Тим часом жителі Шебекіно.
Привет, привет. Вот такая у нас ерунда случилась несколько часов назад. Прямое попадание рядом со мной, с моим домом, ну, с квартирой родителей. А вот через дом. Вот дом, а вот мой дом. Тоже все выбито. И у меня тоже стекла выбило. Трясет просто, как непонятно кого.
Тепер такі кадри в Шебекіно фіксують чи не щодня. Я лише додам, поки місцева влада Білгородщини не знає, як буде далі, ми знаємо, бавовни буде ще більше. Бо війна, розпочата Путіним проти України, все більше переноситься на територію Росії. А всі, хто підтримують кривавого диктатора, будуть за це відповідати. Ну і знімати такі репортажі.
Прилеты сильные. И дом, дом подскакивал. Прямо аж по... я же на улицу вышла и началось это, заскочила в подъезд, а дом весь подпрыгивает.
Но никто не пострадал здесь?
Да нет, никто не пострадал, квартиры, конечно, пострадали.
Да нет, да
И очень.
Ну, слава богу, такие прилеты.
Да, спасибо, спасибо, что жители живые и здоровые. А теперь вот сидим и думаем, что нам делать дальше. Оставаться страшно и уезжать куда.
Забули лише подякувати Путіну за те, що по ним тепер прилітає. Ну і місцевій владі, яка не переймається безпековою ситуацією в регіоні. Ну і, звісно, не дбає про евакуацію. Тому і їхати немає куди.
Я так испугалась утром, конечно, было.
Ну, рано.
Я лежала вот на диване. Вот в той комнате.
А я на балконе был сначала.
А он на Я болею, у меня сахарный диабет.
Туда прилет был. Да. А потом сюда на крышу, и меня там захватило на балконе.
Я все свое. И вот оно, я слышу, первый раз ударило ж не к нам.
А потом я соскочила с дивана и вот тут стою. И оно как дало сюда. Я вот за это спряталась. И кричу: уходи с балкона, стреляет, у нас все
А там по голове я ж прыгнулся за балкон, а куда деваться? Там не вылезешь. Я...
Покажите.
Побило все, у нас и телевизор разбило. И все, все вещи поразбило, что на окне были. Все.
Потом уже прилетело сюда.
Нет, оно летело сразу.
Сразу.
Сразу. Сразу.
Сразу.
Але знаєте, в чому їхня найбільша проблема? Попри все це, вони, схоже, досі не зрозуміли головного. Бо не просять Путіна припинити війну, а готують петицію звернення до свого президента-диктатора з проханням забезпечити їхню безпеку та просто компенсувати завдані збитки. Хоча, давайте відверто, іншого від них годі чекати. Тож на цьому сьогодні ставлю крапку. Але повірте, цинізм і нікчемність російської пропаганди не мають межі. Тому хто знову постукає з дна на болотах, розкажу в наступному випуску. Бережіть себе, бережіть Україну і побачимось.